Шановне панство, звертаюсь до депутатів Верховної Ради України. Вимагаю відновити наші порушені конституційні права громадян України, а саме право на життя. Влада проводить політику тарифного мародерства, вона забирає найдорожче – це право на життя, право на свободу, право на володіння землею і взагалі будь-яким майном. В нас хочуть забрати мову. Як казала пані Фаріон, що наша країна перетворюється на колонію. Я не хочу, щоб український народ, який є нащадками вільних козаків, перетворювався на народ рабів. Я не хочу, щоб нас перетворили на безправних рабів, як це було з афроамериканцями. Як приклад, нас вже не визнають людьми, влада нас називає особами, а ми є люди, ми українці. Країну довели до того, що кримінальний кодекс не працює. Як казав відомий політик у своєму виступі на парламентських слуханнях, народний депутат України першого, другого та четвертого скликання, герой України Степан Хмара, його виступ прозвучав 3 роки тому, його виступ актуальний зараз. Політик передбачив те, що відбувається в Україні зараз.
Дякую. Я не збирався виступати, але я не міг терпіти оце, ту ганьбу і це знущання. За кого всіх вас і нас тримають? За кого тримають українців? Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, це шпана ліквідаторів. Їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться. Бо вони нічого не знають, вони прийшли розпродати всі підприємства, які ще працюють і приносять прибутки, і взяти, продати землю, причому не тільки іноземцям, вони думають самі заробити дуже багато, ну не заробити, а вкрасти дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти десь в теплі краї. Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість, там нічого того немає, як віра. Їх нічого не зв'язує з Україною. Це перекоти поле.